Подумайте про голограми. Це двовимірні зображення, які виглядають тривимірними. Досить круто, правда? Вони створюють ілюзію глибини й об'єму, хоча насправді це лише плоскі зображення. А тепер уявіть, що весь Всесвіт працює так само. Уявіть, що все, що ми бачимо і відчуваємо, може бути проекцією. Це і є голографічний принцип у двох словах. Він пропонує новий спосіб розуміння реальності. Він стверджує, що вся інформація про наш тривимірний всесвіт може бути закодована на віддаленій двовимірній поверхні. Звучить божевільно, але потерпіть. Це як величезна космічна бібліотека, де кожна сторінка містить інформацію про весь всесвіт. Це як дивитися тривимірний фільм на двовимірному екрані. Ми бачимо глибину і рух, але все це відбувається на плоскій поверхні. Інформація все ще там, просто проєктується по-іншому. Це змінює наше сприйняття, але не саму інформацію. Голографічний принцип припускає, що Всесвіт може робити щось подібне у грандіозному масштабі. Уявіть собі, що все, що ми знаємо, може бути лише проекцією з іншого виміру. Ця ідея виникла під час вивчення чорних дір. Вчені намагалися зрозуміти, як інформація поводиться в таких екстремальних умовах. Це області простору часу настільки щільні, що ніщо не може вирватися, навіть світло. Вони є одним із найзагадковіших об'єктів у Всесвіті. Але чорні діри – це не просто порожнечі. Вони мають складну структуру і багато таємниць. Вони мають поверхню, яка називається горизонтом подій. Це межа, за якою все змінюється. Горизонт подій – це місце, де все стає цікавим для голографічного принципу. Це як вікно у новий вимір. Це як двовимірний екран нашої космічної голограми. Уявіть собі, що весь Всесвіт може бути закодований на цій поверхні. Дивіться далі, щоб дізнатися як. Ми лише на початку розуміння цієї захоплюючої концепції. Чорні діри – це загадкові об'єкти. Вони мають величезну гравітацію, але визначені невидимою межею, горизонтом подій. Все, що перетинає цю точку, втрачено назавжди. А тепер увага! Інформація про все, що падає в чорну діру, здається, закодована на її горизонті подій. Це якби поверхня чорної діри запам'ятовувала все, що вона поглинула. Це просто неймовірно. Це говорить про те, що тривимірна інформація про об'єкти всередині чорної діри представлена на двовимірній поверхні горизонту подій. Це ключовий ключ до розгадки голографічного принципу. Задумайтесь, якщо чорна діра може зберігати інформацію голографічно, чи може весь Всесвіт робити те саме? Саме це і намагаються з'ясувати фізики.
Щоб краще зрозуміти голографічний всесвіт, фізики використовують інструмент, який називається відповідністю A D S C F T. Це один з найважливіших концептів у сучасній теоретичній фізиці. Це складна математична структура, але не хвилюйтеся, я поясню це просто. Вона допомагає нам зрозуміти, як різні частини Всесвіту взаємодіють одна з одною. Уявіть собі два всесвіти. Один – це плоский просторово-часовий континуум, як наш, а інший – викривлений просторово-часовий континуум, який називається простором анти-де Сіттера. Ці два всесвіти мають різні властивості, але вони взаємопов'язані. Відповідність S C F T припускає, що ці два всесвіти пов'язані. Це означає, що ми можемо використовувати один для розуміння іншого. Те, що відбувається в одному всесвіті, можна описати тим, що відбувається на межі іншого. Це як дзеркальне відображення подій. Це як дві сторони однієї медалі. Одна описує гравітацію, A D S, а інша – фізику частинок. Це дуже важливо. Вони доповнюють одна одну і допомагають нам краще зрозуміти природу реальності. Це означає, що ми можемо вивчати гравітацію в одному всесвіті, розглядаючи фізику частинок в іншому. Це відкриває нові горизонти для наукових досліджень. І це дає математичну основу для подальшого вивчення голографічного принципу. Цей принцип може мати величезний вплив на наше розуміння Всесвіту. Інформаційний парадокс – розв'язання за допомогою голограм. Чорні діри ставлять перед нами велику загадку – інформаційний парадокс. Вони є одним із найзагадковіших об'єктів у Всесвіті. Коли щось падає в чорну діру, здається, що інформація втрачається назавжди. Це викликає багато запитань у науковців. Але це порушує закони фізики. Закони збереження інформації є фундаментальними для нашого розуміння Всесвіту. Саме тут на допомогу приходить голографічний принцип. Він пропонує новий спосіб розуміння цих явищ. Якщо інформація закодована на горизонті подій, вона не втрачається безповоротно. Вона зберігається у вигляді голограми. Вона просто перетворюється в іншу форму. Це схоже на те, як енергія не зникає, а лише змінює свій стан. Уявіть, що ви спалюєте книгу. Інформація не знищується, вона перетворюється на попіл і дим, але все ще існує. Інформація не знищується, вона перетворюється на попіл і дим. Це аналогічно тому, що відбувається з інформацією в чорній дірі. Так само голографічний принцип припускає, що інформація, яка потрапляє в чорну діру, не знищується, а перемішується. Вона залишається, але в іншій формі. Це має глибокі наслідки для нашого розуміння квантової гравітації, теорії, яка об'єднує квантову механіку і загальну теорію відносності. Це може допомогти нам зрозуміти, як працює Всесвіт на найглибшому рівні. Це говорить про те, що інформація є фундаментальною і Всесвіт відстежує її навіть у найекстремальніших умовах. Це відкриває нові горизонти для наукових досліджень і розуміння нашого місця у Всесвіті.
Перевірка реальністю, чи живемо ми в голограмі. Отже, чи означає це, що ми живемо в голограмі? Коротка відповідь – можливо. Але це не схоже на голограми, які ми бачимо в науково-фантастичних фільмах. Голографічний принцип – це все ще теорія. Ми не маємо прямих доказів того, що наш всесвіт – це голограма. Але це потужна ідея, яка може докорінно змінити наше розуміння реальності. Задумайтесь. Якщо всесвіт – це голограма, це означає, що існує глибший рівень реальності, який ми не до кінця розуміємо. Це як наше сприйняття Всесвіту. Це лише проекція чогось більш фундаментального. Це ставить філософські питання про природу реальності та наше місце в ній. Це приголомшлива концепція з далекосяжними наслідками. Пошук доказів, пошук голографічного всесвіту. Вчені активно шукають докази на підтримку голографічного принципу. Вони шукають ледь помітні сліди в тканині про часу та поведінці частинок. Один із способів перевірити цю теорію – пошукати голографічний шум, крихітні флуктуації в просторі часі, спричинені базовою двовимірною інформацією. Ці флуктуації будуть неймовірно малими, але сучасні експерименти можуть їх виявити. Інший підхід полягає у вивченні поведінки квантової заплутаності поблизу чорних дір. Якщо голографічний принцип правильний, він може призвести до спостережуваних ефектів на заплутані частинки поблизу горизонту подій. Пошук голографічного всесвіту – це складне, але захоплююче завдання. Воно розширює межі нашого розуміння і може призвести до революційних відкриттів про природу реальності. Найбільші таємниці Всесвіту ще попереду. Голографічний принцип нагадує нам про те, що Всесвіт сповнений загадок. Він кидає виклик нашим уявленням про простір, час та інформацію. Хоча це все ще теорія, вона має потенціал докорінно змінити наше розуміння космосу. Пошук розуміння голографічного принципу тільки починається. Він вимагає співпраці фізиків, математиків і філософів. Ми повинні мислити нестандартно і розглядати радикальні ідеї. У міру того, як ми будемо заглиблюватися в таємниці чорних дір, квантової гравітації та природи реальності, ми можемо виявити, що наш Всесвіт ще більш вражаючий, ніж ми коли-небудь уявляли. Подорож відкриттів тільки починається, і голографічний Всесвіт – один з найцікавіших шляхів, які ми можемо досліджувати.